На планеті Мовознавії був розташований материк Частиномовія. На ньому мирно співіснували десять країн частин мови. Серед них три найбільших – іменник, дієслово та прикметник. Мешкали в цих країнах слова. Дружно жили слова в своїх країнах. А коли треба було комусь побудувати речення, слова з різних країн здружувалися між собою. Дехто при цьому навіть змінювався. Щоб не наробити безладу в частиномові, слова мали повертатися в свої країни. На кордоні своєї країни кожен показував паспорт. Прикордонники уважно слідкували за тим, щоб співпадали граматичні значення, щоб слова не заблудилися і потрапили саме в свою країну. У іменників в паспорті було записано, що вони мають змінюватися за числами, відмінками, а рід у іменників повинен бути незмінним. На позначці роду в паспорті у них навіть замок намалювали, який ніколи не відкривався. А от прикметники змінювалися і за числами, і за відмінками, і за родами. При цьому у словосполученні чи в реченні вони підлаштовувались під число, відмінок та рід іменників, від яких вони залежали. Дієслова теж змінювалися за числами, але в них було одне таке граматичне значення, якого не було в жодної іншої частини мови. Це час. Якщо час був минулим, то дієслово могло змінюватися за родами. А якщо теперішнім або майбутнім, то за особами. Спробуйте зараз побути у ролі прикордонників і допомогти словам знайти свою країну. Ось на пункт пропуску прийшло слово «книга». Перевіряємо. За числами змінюється книга книги. Хто що книга. Кого чого книги, кому чому книзі. І за відмінками змінюється. А рід незмінний. Книга, вона моя, жіночий рід. Проходь, будь ласка, слово «книга» у країну іменників. Ось на пункті пропуску стоїть слово «вчить». За часом змінюється вчить, вчив, вчитиме. Теперішній час. Тому має змінюватися за особами. Я вчу, ти вчиш, він, вона, воно вчить. Третя особа. Він, вона, воно вчить, вони вчать. Слово змінилося за числами. Проходь, будь ласка, слово «вчить» у країну дієслів. На черзі на пункті пропуску слово «смішний». Смішний, смішні. Слово змінилося за числами.
Є смішний, немає смішного, дружу зі смішним. Змінилося за відмінками. Смішний, смішна, смішне. Слово змінилося за родами. Проходь, будь ласка, слово смішний у країну прикметників. Сьогодні ми познайомилися з трьома країнами частиномовії. Інші країни чекають нас у захопливу подорож.